Чи шкодять вініри зубам? Чому це так дорого? І що краще – композитні або керамічні вініри?
Сьогодні ви дізнаєтесь всю правду про вініри, а в цьому нам допоможе розібратись наш експерт Анатолій Токар. Зустрічайте! Як ти вирішив стати ортопедом-стоматологом?
Після того, як я закінчив ортодонтію, я зрозумів, що ортодонтія дала мені набагато більшої впевненості в собі, тому що я на всіх фотографіях моїх, які подивитися, всюди посміхаюсь завжди. Я коли пішов на стомат, я перший стоматолог в своїй сім'ї, взагалі медик в своїй сім'ї. З другого курсу, здається, я почав відвідувати різного типу приватні курси для того, щоб якраз обрати той напрямок, за який ви мене запиталися. Бо я ходив на ендодонтію, я ходив на ортодонтію, навіть брекети ставив пацієнтам на третьому курсі в університеті.
О, вау!
Та ходив на хірургію і ходив на ортопедію курси. З тих всіх курсів, які я відвідав, мені найбільше сподобалась ортопедія, тому що ортопедія – це тут і зараз. Тому що, ви розумієте, ваша ортодонтія – це річ, на яку людині та розтягується. І тому ортопедія – це є трішки швидший етап, і ти можеш робити людей набагато щасливішими, зокрема жінок.
Розтягується там. Вініри. Зараз це, ну, напевно, найпопулярніше, що є в стоматології. Так. Є вініри за $400, а є вініри за $1000. В чому різниця? Як вибрати? За 400 це теж добре? Чи краще робити те, що подорожче?
Будь-яка вартість керамічних реставрацій, вона має право на своє життя. Це моя така думка. Тому що, можливо, там 400 це ти навіть за високу ціну назвала.
Чи є дешевше ще?
Може бути і набагато дешевше, може бути навіть і там 200 євро, 150 євро.
І вони будуть функціонувати також?
Але питання, насправді, типу, якщо ми відкинемо медицину, а будемо говорити про бізнес в момент, тому що це бізнес, блін, хто би про що би не говорив, кожен ходить на роботу для того, щоб заробити якісь фінанси, для того, щоб проживати і жити. Просто хтось заробляє на тому, що там продає авто, хтось заробляє на тому, що там працює в якомусь маркеті, хтось робить зуби. В ціну завжди мають бути закладені якісь певні моменти по вартості тієї роботи. Якщо, до прикладу, людина не витрачає ніяких коштів на своє навчання, і людина подивилася декілька пізнавальних відео на Ютубі, то людина може собі спокійно поставити планку набагато нижчу і простішу. Якщо людина проживає десь в якомусь такому регіоні, який не потребує великих фінансових вкладень на обладнання, на приміщення, на стаф, а в тебе в стафі працює одна людина, то відповідно це буде набагато менша цінова політика. Якщо людина вкладає, до прикладу, купу всяких різних моментів, які стосуються і навчання, і обладнання, і знань, і свого часу, і технічної частини, а тут ще додається типу команда маркетологів, які ще звідти беруть купу грошей, то відповідно ціна буде і висока-висока. Хтось орієнтується на ще вищі ціни, на які ви називали, бо там вже працюють ще якісь додаткові моменти. Мені, зокрема, до прикладу, в тому прайсі, який ви називали, плюс-мінус в ньому і працюю я. Мені в ньому дуже комфортно працювати, я не хочу ставити його на нижчий, не можу, чесно.
Але вищий не хочу ставити по одній простій причині. Якщо поставити вищу якусь ціну, зокрема, я в себе поставлю, то я прекрасно розумію, що об'єм роботи у мене стане в 2 рази менший. Я можу ходити казати, ви знаєте, я працюю менше, але заробляю так само, як було. Але це є естетика, це є робота руками, а не язиком. Хоч я люблю багато поговорити.
Поговорити.
Замість працювати можна говорити.
Слухай, ну ти робиш дуже гарні роботи, ну будемо чесні, ну
Так.
Да.
супер гарні, чесно, чесно, це просто клас.
Дякую. Коли прайс, в принципі, досить комфортний для тієї людини, яка працює з цією вартістю керамічних реставрацій, і людина має змогу з того прайсу, з тієї суми, яка залишається, робити якісь інвестиції, купляти щось нове, їздити на якесь навчання, і при цьому всьому таких робіт є досить багато, тому що потрібно постійно, постійно, постійно практикувати, то це, типу, дуже класно.
Ціна залежить все ж таки від обладнання. Давай.
Я узагальню. Момент перший – це від технічної роботи, тобто при виконанні вінірів присутня ще додаткова особа, людина, яку ніхто не бачить, але вона є.
Людина, яку ніхто не бачить, але вона є.
Це зубний технік. Власне, стоматолог тут фактично він не при чому до цієї краси. Стоматолог просто створює умови для того, щоб якраз талант зубного техніка проявився. Якщо стоматолог не створить умов, а умов це правильно зняти об'єми зуба, проконтролити, які є форми зубів, які є ясна, положення в просторі відносно обличчя, горизонти. Якщо техніку це все зробити, технік зробить дуже-дуже гарну роботу. Тобто це є перша складова, і від цього залежить типу вартість самої керамічної реставрації, це сума, яку бере зубний технік від цього. Якщо зубний технік людина, яка виконує цю форму, для нього це не задоволення, а для нього це проста рутина, бо йому треба там, припустимо, та робота, він там зранку до ночі працює, то він і навіть не буде сильно паритися.
Робота.
Якщо, до прикладу, він це робить власними руками, то, як правило, в зубного техніка може бути стандартних дві форми, які він робить всім людям.
А що стосується таких питань, найболючіших для пацієнтів, які ще не встановили собі вініри, і вони запитують, так це ж на все життя, чи це треба замінювати через кілька років? От як в твоїй практиці? От приходить молода дівчина, зараз ми кажемо не про вік 50+, а про 20+.
От 40+ – це моя найулюбленіша категорія, навіть 30+ моя найулюбленіша категорія.
А я зараз не про найулюбленішу, про 20, коли це є чимось популярним.
Я її відмовлю.
Чесно?
Чесно. Ми не будемо говорити про вік, ми поговоримо про медичні покази. Тому що може бути 20-літня дівчина, в якої будуть на то медичні покази. Припустимо, якась абразія поверхні зуба,
Вони стерті. Давай говорити так, щоб розуміли.
окей, вони стерті ці зуби, або, до прикладу, це буде дівчинка, якій в дитинстві батьки давали один дуже такий розповсюджений на той період часу антибіотик тетрациклінової групи.
Тетрациклін, да.
Оце у мене остання пацієнтка, така, одна з останніх пацієнток була в минулому році. Коли зуби ідеальні, вони не мають карієсу, вони не мають ніяких тріщин, Але просто я красива, гарна дівчина, але зуби такі, як твій піджак, по кольору. І, відповідно, в такому випадку це є показ для того, щоб дівчині психологічно допомогти, і вона була себе почувала набагато впевненішою. Якщо це буде пацієнтка, в якої зруйновані зуби, вони всі в пломбах, і ті пломби страшні, вони призводять до запалення ясен, ми можемо перейти в ряд керамічних реставрацій. Але і то, якщо це буде 20 років, ми будемо старатися робити по типу композитних вінірів, які ми в клініці пацієнта молодого віку робимо. Бо ваше запитання, чи це все на все життя, це не на все життя. Я завжди намагаюся пацієнтам пояснити, коли приходять молоді дівчата, які надихаються сторінками в інстаграмі популярних дівчат, які
Хочу такі.
От, так.
самі не мають ніяких вінірів, до прикладу, або носять на зубах жахливу хрінь, перепрошую, білу, як...
Як каже мій один товариш, заліпухи.
Заліпухи, та, якусь таку білу хрінь, яка вона тільки візуальна, але вона функціонально не працює, вона з точки зору здоров'я накопичує наліт, призводить до запалення ясен. І коли ти розумієш, що це як то швидко гроші, а з другої сторони медицина, то я відмовлю в такому варіанті пацієнту. І я, коли відмовлю такому пацієнту молодому, ще постараюся показати багато кейсів, які були на консультаціях з такими випадками тих молодих дівчат, які зробили таку хрінь, перепрошую собі, щоб жінка, дівчина, яка стоїть напроти, не піддавалась тенденціям соціальних мереж, моди і всього решту.
Моди, блогерів.
А так, нас...
Блогери зараз дуже багато це постять.
Можливо, хтось знає, як працюють блогери, як не працюють блогери. В них є менеджер, з якою контактують всі будь-які там організації, які хочуть зробити рекламу. І в тому числі і медичні заклади контактують так само з менеджерами їхніми. І вони, відповідно, починають пропонувати там то, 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 то. І блогер, яка нам, до прикладу, не має часу розібратися в тій інформації, що добре, що погано, вона от вірить своєму менеджеру, бо менеджер же ж перевіряв, інфа сотка, і лягає, як то кажуть, під цю річ.
Що добре, що погано.
Тут два варіанти. Або ти попадеш до людини, яка надзвичайно кваліфікована, але відверто нафіга хіба рекламу надзвичайно кваліфікованій людині.
А це правда, що під вініри треба багато свого зуба препарувати, а от під пломби менше?
Для того, щоб розуміти, який об'єм зуба потрібно зняти для кожного пацієнта, у нас є два ключових фактора. Перший фактор – колір свого зуба пацієнта. До прикладу, там відкриєте собі в гуглі, пошукаєте там розколірка Віта. Це банальна найпростіша розколірка з кольорами. І, до прикладу, є колір відтінку там А3, А4, як правило, і це не питання там курець, не курець. Як правило, притаманний людям віку там за 40, припустимо. Це буде колір А3, А4. Це колір, який надзвичайно сильно грає не на сторону жінки цього віку. І коли ти такій людині зробиш, зміниш форму, подовжиш форму зубів і зробиш колір, до прикладу, природній А1, не такі, як оці наші
Ні-ні.
Так.
стіни, там А1, то ти зробиш надзвичайно делікатну і красиву натуральну роботу.
Натурально.
Отут якраз момент того зрозуміти, що для людини є момент натуральності.
Бо якщо, до прикладу, в людини вихідна ситуація колір А3, а людина хоче бліч 1, то момент препарування він не буде ультратонкі вініри. Бо техніку треба дати товщину кераміки для того, щоб той жовтий колір перекрити і зробити з нього білий.
Не пересвічувався.
А як визначитись людині, яка не знає, що вона хоче? Для цього є інші такі методики, коли до препарування зубів можна поставити пластмасову таку композицію, як будуть виглядати майбутні вініри, і та пластмаса є різних кольорів. І відповідно від цього ми будемо відштовхуватися в об'ємі препарування зуба. Бо якщо, до прикладу, людині з жовтого кольору, яка хоче перейти в надзвичайно білий, спрепарувати зуб дуже-дуже мало. Оце вам відповідь на ваше запитання, напевно, у вас є в заготовлених серед пацієнтів, там людей, які писали про люмініри.
Та.
Концепція, яка пропагується без препарування зубів,
Люмінір, да.
гляньте, як ці роботи виглядають вживу, якщо вам пощастить їх побачити.
Я бачила, це капець.
Це зуби, які надзвичайно виступають допереду.
І товсті дуже.
Вони надзвичайно товсті.
Товсті. Подушечки орбіт.
Так, і тоді в нас буде ставатися надзвичайно величезна проблема оптична, яка буде складатися. Між зубами, частина м'яких тканин, яка знаходиться між зубами, називається сосочок. Як для того, щоб виглядало в порівнянні з власними або з керамічними, або з композитними вінірами, красиво бажано, щоб ці сосочки не були позаду, тобто назад, називається в медицині дистальніше, в порівнянні з виходом самої керамічної реставрації допереду. Бо тоді буде, я можу там фотографії прикріпити, щоб дівчата це побачили.
Да, обов'язково.
Да, оце.
Тому що там буде утворюватися величезна тінь. І людина, яка, до прикладу, заплатила 100 євро за вінір або 5 тисяч євро за вінір. Коли буде така ситуація, людина буде посміхатися в темному приміщенні, буде виглядати, що цьому пацієнту треба до Мар'яни пародонтолога, тому що нема сосочків, потрібно було робити періо. Але коли ви глянете зблизька, при світлі стоматологічному, де з усіх сторін буде світитися лампи, буде виглядати пушка, бомба, ракета, граната.
Софіти. А також ще показують, ти бачив в Інстаграм, так піднімають просто губу під світлом, коли ти сидиш в кріслі, і дивіться, які гарні реставрації такі.
Так, і світло направлено спереді, і світло, яке направлено спереді, воно є заповнюючим.
Так.
А якщо поставити контурне, як отам і отам, то таке світло буде створювати тіні, але ж пацієнти не ходять під заповнюючим світлом.
Я не хочу вініри, бо вони шкодять зубам.
Якщо лікар взагалі не розуміється в м'яких тканинах, а ортопеди просто може запрепарувати зуби занадто глибоко і зруйнувати певні елементи, що в кінцевому результаті призведе до запалення м'яких тканин, постійного хронічного запалення м'яких тканин.
Жах.
І відповідно ти, типу, не зробив людині добре, і оце шкода. Тут вінір, частково він в пацієнтів, в кого є тріщини, є композити. Вінір навпаки робить його міцнішим, так як це в залежності від матеріалу, для того, щоб там пацієнти собі зрозуміли, міцність емалі зуба порядка від 80 до 100 мегапаскаль. Є декілька видів керамічних матеріалів, з якими працюють стоматологи. Найкрасивіший – це є польовий шпат, це матеріал, який повністю відповідає біомеханіці власного зуба. Він найкрасивіший. Але тут потрібно мати найталановитішого зубного техніка. Такий вінір, він не буде коштувати 100 євро.
І там вже буде виглядати дуже ось так натурально і індивідуально.
Максимально, максимально, так,
І так,
Тому вони і круті в тебе.
максимально. І вони не сірять.
та.
Імакс, всі пацієнти знають, як Імакс.
Да.
Він в 4 рази міцніший за власний зуб. От з такого матеріалу це є для пацієнтів, які, до прикладу, Мають сильну стертість зубів, зуби, які кришаться, бруксують.
Бруксують.
Цей матеріал класний для таких пацієнтів на задніх зубах, для того, щоб так цей матеріал тримав висоту прикусу, але він і при цьому не зашкодив суглобу.
Тримати. Тобто вініри – це не тільки естетика, це також і функція.
А як часто до тебе приходять твої пацієнти, в яких відколовся вінір або відпав вінір?
В моїй практиці за цих там 9 чи 8 років часу, яких я займаюся керамічними реставраціями, фактично кололися всі матеріали, які тільки є наявні на ринку. Ми не називали ще один матеріал, який дуже розповсюджений зараз в стоматології, діоксид циркону, які там роблять і коронки, і пробують робити вініри. Це утопічний матеріал для таких випадків, тому що там є мільярд лімітацій, і він дуже міцний і твердий. Молодому пацієнту з такого матеріалу зробити велику глобальну роботу, через рік-півтора буде торба суглобу, тому що суглоб не витримає цього навантаження.
Не витримає. Не адаптується.
Композит колиться, свій зуб колиться, полівошпат теж може надколотися, дисилікат монолітний, який в 4 рази міцніший за власний зуб в пацієнтів-бруксистів, колиться, він теж може розломатися, може тріснути.
Теж коли.
Просто з цим свій зуб стирається.
Тож, то буває. Угу.
Але просто в пацієнтів, в яких, до прикладу, стоїть якась керамічна реставрація, вона скололась, а не зуб розколовся. Тобто тут в таких пацієнтів-бруксистів така керамічна реставрація, вона навпаки служить якби моментом збереження власного зуба всередині. Бо якщо розколиться свій зуб, а коли є корінь, коли є величезні пломби, до прикладу, розколюється весь зуб, то тоді ми йдемо на удорожчання і на подовження процесу лікування, бо йде імплантація, йде кістка, йде.
Корінь. Все вже.
Тобто, відповідаючи на запитання, чи колиться, воно колиться. А знаєте, хто скаже, що не коляться вініри?
Ну, скажи.
Маркетологи, які б взялися за клініку, за сайт якоїсь клініки, вони такі чудеса малюють в інстаграмі, на сайтах. Конкретно я, коли починаю працювати на 28 керамічних реставрацій, я, напевно, консультації одну, першу точно і другу повторну, це я годину людині поясню, наскільки буде все хріново.
І тільки тоді, коли вона вислухала і готова,
І коли вона вислухала і зрозуміла, що буде все хріново, хріново буде 2 тижні. 2-3 тижні, які буде робити зубний технік роботу. Тому що в роті буде 28 пластикових тимчасових. Вони монолітні, вони можуть відколотися, коли ви будете зустрінетеся з подругою в ресторані, візьмете, з'їсте брускету і лишаться в брускеті ваші тимчасові. Тому пацієнти мають рекомендації, як себе поводити цих 2-3 тижні. Процес підготовки цих зубів під вініри, коли це все робиться зараз, він складний. Годин 6-7, це ми ведемо мову, якщо ми робимо, там, до прикладу, одну щелепу, але і під час цього всього ми ще лікуємо зуби, тому що для того, щоб, до прикладу, під вінірами, напевно, вам теж таке питання задавали, чи під вінірами псується, чи не псується.
та
Під вінірами може псуватися в двох випадках зуб. А коли не точно виконана реставрація, тобто коли є якісь щілини, зазори між самою вініром та не герметизм, або коли виконувалася реставрація, а лікар просто забив і не поміняв пломби або не пролікував каріси.
не герметично. Так? Тобто це проблема лікаря.
Звичайно.
Угу.
Бувають, приходять пацієнти і кажуть, що я хочу вініри, прийшла до ортопеда, а мені ортопед сказав, що вам перед цим треба брекети ставити. Чому?
Якщо вам ортопед сказав, вам потрібно перед тим, як ставити якісь керамічні реставрації на зуби, потрібно одіти брекети, то вам пощастило.
Брекети вам треба.
Це означає два важливих моменти. Перший момент, що вам будуть виставлені зуби в більш правильніші положення, функціональні, які потім ортопед зможе тільки поставити вишеньку на торт за рахунок ортопедичних конструкцій, домоделювати правильний прикус і тих зонах, де, до прикладу, після ортодонтії, бо ортодонт звертав увагу на розміщення зенітів, десь треба добити контакти оклюзійні накладками, ортопед це зробить і це буде мінімальне втручання.
Правильний прикус. Тобто працює команда.
Так, і відповідно, якщо це є фронтальна група зубів, вам прийдеться набагато менше препарувати зуби, бо тут повертаємося до вашого, здається, другого чи першого запитання. Вініри не назавжди чи не назавжди? Вініри не назавжди. Орієнтовний добрий термін служби вінірів – це десь років 15 при самому хорошому варіанті. Ми поставили вініри, через 15 років ви прокидаєтеся 1 січня, вініри будуть наявні у вас в порожнині рота, але притаманний процес, при якому будуть м'які тканини, пацієнти їх кажуть, в мене ясна просіли. Коли м'які тканини піднімаються більш апікальніше, тому що пропадає, зменшується висота кістки між зубами, і відповідно це частково, простими словами, оголюється корінь, але цей елемент можна закрити, цю рецесію.
Тобто корінь оголюється. Простими словами.
Просто більша проблема, більша біда – це буде тоді, коли кістка між зубами оголиться, тому що втіче сосочок.
Але ж треба доглядати. В будь-якому випадку, навіть коли ви зробили конструкцію, раз на півроку треба приходити на огляди, на перевірку стану прикусу, контактів і на профгігієну обов'язково.
Звичайно, звичайно. Так, так. Це можна навести приклад як з автомобілем. Якщо ви купляєте автомобіль в салоні, просто тільки салон вимагає від вас, якщо ви хочете дотриматися гарантійних термінів, раз в 10 чи в 15 тисяч кілометрів проїзду автомобіля замінити масло. І тоді ми можемо далі говорити, що ваша автівка буде добре функціонувати і працювати, і вас якийсь такий важливий життєвий момент не підведе. Аналогічна ситуація і тут. Якщо пацієнт не відвідує стоматолога після встановлення будь-яких керамічних реставрацій хоча б раз в півроку, я в цьому плані реаліст і прекрасно розумію, що, до прикладу, ми пацієнту поставимо вимогу бути раз в півроку часу на гігієні, але в сучасних обставинах, які є, і реаліях, які є, якщо пацієнт хоча б на гігієну буде приходити один раз в рік, то це буде дуже-дуже добре. Та. А досить часто, особливо чоловіки, яким встановлені такого типу реставрації, вони взагалі думають, що наступний раз прийду на заміну. Я намагаюся трохи працювати, як то кажуть, на випередження. В якому плані? Ми таким пацієнтам можемо купити іригатор, ми такому пацієнту можемо купити звукову або ультразвукову щітку для того, щоб такий пацієнт в домашніх умовах міг доглядати за цим краще і делікатніше.
Звукощітку.
Плюс таких чоловіків можна мотивувати наступним, дуже сильно наголошувати, тому що, зокрема, в нашій практиці ми даємо гарантію на керамічні реставрації, це є 3 роки часу.
Так.
І, відповідно, якщо там чоловіку, який за це заплатив, ти кажеш, раз в півроку потрібно бути, і тоді гарантія зберігається. Якщо щось станеться, буде скол, про який ми сьогодні говорили, ми це замінимо по гарантії.
Дякую тобі, дякую, що чесно відповів на всі питання, тому що реально дуже багато питань, чому там ортодонт разом з ортопедом, а в нас з тобою багато спільних пацієнтів, і це класно, що ми командою працюємо. Тому я думаю, що зараз буде трошки зрозуміліше глядачам, чому і як це працює, яка різниця між там керамікою, композитом, кому що потрібно. Ну, клас.
І тепер, коли пацієнт буде в нас питати, ми одразу силочку, ось відповідь.
Да, да.
Так? І все.
Ми можемо дозняти на ті запитання та дубль 2 на ті запитання, які будуть внизу
Дубль 2.
Додаткові.
Да.
додаткові в коментарях.
Тому пишіть, будь ласка, коментарі, і ми будемо збиратися ще раз.
І запитання.
Дякую вам. Я надіюсь, з Аліною, що вам дуже сподобався ефір.
Тому ставте, будь ласка, ваші лайки, вподобайки, коментарі. Обов'язково Толік чекає, як мінімум, а ми так само. І до зустрічі в наступних наших випусках.
Та до побачення!
До побачення!